Презентуємо вам нашу нову модельку. Ну як нову, вона в принципі у нас досить така старенька, в скобочках, фактично десь біля року, але вона зараз іменно в чорному кольорі. В чорному кольорі ми ще не робили, тому робимо огляд і подивимося, як виглядає наша сумка карімат, вона же і сумка чехол-рюкзак. Тобто таке щось 4 в одному. Так, подивимось на нашу фасадну сторону. Тут у нас такі от закриваючі елементи. Тут у нас все фіксується на фастексах, як нижня частина, так і верхня. Зверху у нас велкро, для того, щоб можна було якісь нашивки свої зробити. Подивимось, тут у нас для горизонтальної носки така зм'якшувальна частина. Приємно її тримати. Так, на задній частині ми бачимо у нас лямки, такі для перенесення як рюкзаком. Тут у нас зверху є можливість зачепити там або в руки притримати, або зачепити десь за якийсь гачок. Лямки у нас м'які, тут у нас система молі зроблена, все досить якісно. Самі лямки у нас такі досить дебелі, я б сказав, бо заходять во внутрішню частину цієї ленти. Лента у нас скріплює загальну частину сумки, і сама лямка заходить вовнутрь, і отут починаються строчки. Не знаю, чи видно на відео, ну, в принципі, досить сильно скріплює тканину. І плюс така ж сама лента у нас з зворотньої сторони тканини. Тобто лямки якоби між двох лент максимально скріплюють і всю нагрузку беруть на себе. Тут у нас є така можливість фіксувати лямки в такому форматі, відстягуючи їх, собі закрили, для того, щоб максимально зручно було нести в горизонтальному виді і у нас лямки ці не бовталися. Ну, от, вам. Далі. Ручки. Давайте звернемо увагу на ручки. Ручки в нас починаються з самого низу і йдуть до самого верху сюди. Так само і на передній частині. Ручки ось отсюди йдуть. Тобто нагрузка вся йде з самого низу, підхватують вони, і це якісно все прошито, строчечки гарненько, якісно. По два, по три стіжка робиться. Далі. Давайте подивимося, це у нас в такому виді при горизонтальній носки, яку товщину займає. Так, подивимось, що у нас у внутрішній частині.
Внутрішня частина у нас буде виглядати. Тут у нас розкривається. Тут зверніть, до речі, резинка, яка йде, це більш для того, щоб можна було, ну, вона як для декора по факту, і щоб при, скажімо так, зеленці працює, наприклад, там в лісі десь і так далі, то можна було сюди зафіксувати різні там гілки для того, щоб ну, змаскуватися з загальним середовищем. Так, розкриваємо. Тут у нас всі йдуть фіксатори з факсами. Так, розкриваємо їх. І бачимо ось такий от по факту карімат у нас. Так, по карімату. Тобто ви розумієте, тут у нас знаходиться зброя, сюди у нас поміщається приклад, зверху у нас для дула, тут у нас фіксація самої зброї. З цієї сторони у нас знаходяться такі 4 об'ємних кармана. Можна так заглянути. От, для того, щоб туди максимально розмістити свій патронтаж. На цій стороні у нас також є такий великий карман об'ємний, аж до сюди. Тут у нас резинки для фіксації, наприклад, обойми, або що там вам потрібно буде. Тут у нас великий такий карман на ліпучки. І нагадую, що всю комплектацію, в принципі, кожен робить під себе. Тобто десь схематично нам малюєте, яку довжину вам потрібно, там ширину і так далі, там яку комбінацію карманів, на якій стороні, і ми, в принципі, зробимо так, як вам буде зручно, як ви собі це представляєте. Отакий у нас каріматик, внутряночка у нас використовується спеціальний такий ізолон товщиною 1 см, і по периметру обов'язково робиться такий кант. От, він досить жорсткий, тримає добре каркас і, скажімо так, додає таку определенну гнучкість в той же час і тримання зброї в самому цьому нашому кейсі, футлярі, чехлі. Хто як хоче, хто як може, так і називає. Так що, дружок,